Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні хочеться говорити про непохитну віру трьох юнаків, яка записана у Даниїла третьому розділі. Тоді, коли цар вимагав поклонитися ідолам, ці три юнаки, вони не, просто не захотіли, да? Вони сімнадцятий вісімнадцятий вірші кажуть: якщо наш Бог, якому ми служимо, хоче визволити нас, то він нас визволить і розпеченої печі та від твоєї руки, царю. А якщо ні, то нехай буде відомо тобі, царю, що ми не будемо служити твоїм богам. Сідрах, Місах і Аведнего поклонилися Богові, а не тому, що закликав їх цар. Ось ця тверда віра, непохитна віра, що ми можемо з нею взяти сьогодні кожен з нас? Перше, це те, що віра не залежить від обставин. Що би не коїлося навколо нас, а навколо нас війна, тяжкі випробування, злість, агресія і купа проти, проти кожного з нас робиться навіть законів, які виходять проти людини, українського народу. Але, не дивлячись на це, ми маємо бути твердими в своїй вірі. Друге, про що б я хотіла, це завжди пам'ятати, що Бог поруч. Бо коли ми читаємо цей розділ, ми з вами бачимо, що тоді, коли цих трьох юнаків кинули в цю піч, поряд з ними був хтось подібний до Сина Божого. Був ангел, який їх захищав, який їх боронив, який прибував з ними в цих от таких от обставинах, підтримував їх, захистив їх від такої смерті. І що цікаво, вони не померли, вони вижили і були неушкодженими на диво всього народу і царя. І третє, я б хотіла би наголосити на тому, що непохитна віра, вона здатна ставити свідчення для інших. Коли ми з вами в тяжких обставинах продовжуємо, продовжуємо вірити, продовжуємо надіятись, продовжуємо сподіватися, продовжуємо навіть радіти і дякувати, і більш того, прославляти Бога за те, що відбувається. Це не означає, що нам не болить. Це не означає, що ми роботи, у яких немає відчуттів і почуттів. Це не означає, що нам не буде боліти ще довго. Але це означає, що люди, які поруч нас, вони можуть дивитися на нас і розуміти, що є щось, є ото щось, яке підтримує, надихає і веде. Просто веде кожного з нас. Тут питання, да, чи готові ми з вами стояти у вірі навіть тоді, коли обставини на нас тиснуть і дуже тиснуть. Давайте будемо молитися саме за це і за наші серця, щоб ми були готові проявити це, проявити для інших і таким чином послужити іншим, бути підтримкою. І тоді, коли люди прийдуть, да, я кожну цю молитву свою закінчую тим, щоб ми були готові а, співпрацювати з тими, хто буде приходити, буде приймати Христа як свого Спасителя. І той, хто буде потребувати своєї реалізації тут і зараз, щоб ми були готові, церкві були готові, відкриті для того, щоб делегувати і довіряти цим людям, як Бог їм довіряє. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що ми можемо бути в Твоїй присутності. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти піклуєшся, і навіть в цих тяжких обставинах, в яких знаходиться кожен українець, який свідомо залишився тут і який потребує Твоєї допомоги та Твоєї підтримки, Господь. Ми все віддаємо в Твої руки, віримо, що тільки Ти здатен провести нас через це все і допомогти нам подолати цей виклик і цю війну, Господь. Ми довіряємо Тобі, ми не можемо нічого такого зробити, бо перемога залежить від Тебе, і ми це розуміємо, Господь. І скільки б нам зброї не дали, скільки б людей мирного населення не забрали у нас, Господь, перемога тільки в Твоїх руках. Допоможи це зрозуміти владі, всьому керівництву нашої держави на всіх рівнях, Господь. І поможи кожному з нас, з них вклонитися Тобі, визнати Тебе, єдиного Царя, єдиного Бога, єдиного рятівника для кожного з нас. Я дякую Тобі. Я дякую, Господь, за цей день і за цю можливість, Господь, дихати, жити, аналізувати, наближуватися до Тебе, змінювати себе і світ навколо себе. Дякую Тобі.